Шановне панство, всіх вітаю! Ви на каналі Кулінарні Мандри, і сьогодні ми з вами приготуємо сирники, але не солодкі, а солоні. І я вас запевняю, це також дуже смачно. Але перед тим, як почати, підтримайте цей канал вподобайкою, коментарем чи підпискою на канал, це дуже допомагає. А ми починаємо. Для цього рецепту нам знадобиться кисломолочний сир, попередньо натертий сулугуні, одна ложка борошна, одне яйце, трохи солі і певна кількість зелені. Для початку нам потрібно поєднати у невеликій ємності наші текучі та сипучі інгредієнти. Це сулугуні, борошно, яйце та сіль. Далі нашаткуємо нашу духмяну зелень та також відправимо до тарілки. І тепер всі ці інгредієнти потрібно замішати до однорідності. Ось погляньте, яке в нас вийшло тісто. Робочу поверхню столу припорошимо борошном. З допомогою ложки порційно відсадимо тісто тією вагою, яка вам потрібна. Я буду формувати сирники вагою п'ятдесят грам. І ще трохи борошна для зручності. Далі з відсаджених шматочків потрібно сформувати кульки. Так нам буде зручніше формувати рівні сирники. Для того, щоб сформувати рівні та красиві сирники, я буду використовувати невеликий лайфхак. І цей лайфхак – ось ця склянка. Зараз я вам покажу, як це вийде. Колоподібними рухами, які ви бачите на відео, формуємо невеликі пірамідки. І тепер з допомогою ножа надаємо нашим сирникам остаточного вигляду. Ось погляньте, які в нас вийшли рівні та пухкенькі красунчики. А тепер вмикаємо плиту та розігріваємо пательню з олією. Вогонь середній. Друзі, нам залишилось найлегше – просто посмажити сирники. Обережно викладаємо на пательню наші смаколики та починаємо смажити з кожної сторони приблизно по три-чотири хвилини до рум'яності. До речі, друзі, повинен вас попередити, що за рахунок сулугуні сирники можуть трохи розтікатися, але ви не лякайтеся, то нормально.
Але ви ось тільки погляньте, яка в них хрустка та золотава скоринка. Це просто смакота. Друзі, сирники не обов'язково мають бути солодкими, тому не бійтеся експериментувати, і цей рецепт вас точно приємно здивує. На сьогодні це все. Всім смачного, па-па!